Романтика, подивись, сонечко заходить. Гарно у нас, правда? Чернівці гарне місто.
Ну, в Чернівцях, да, гарно. Тільки дороги у вас херові, Сань, ну чесно.
Погані дороги?
Дуже погані. Ця бруківка мене зводить з ума. Звісно, ходові вже мандець.
А, а в Луцьку ні?
Ну, в Луцьку нет. В Луцьку хороша дорога, Сань.
А тобі ж Луцьку, дивися, вам в Луцьку гарно ЗПшку давали, ви можете могли робити ходову кожного дня.
Саш, дуже смішно, блін. Ну що ти те саме, блядь?
За, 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 за живе.
Ну чого ви це, сука, заживе, блядь, берете, понимаешь, блядь, ёб твою мать. А ти нас із-за чого взяв на роботу? Розкажи нам всім.
Харізма, харізма.
Харизма, харизма.
Нас же ж, нас же ж, дивись, у нас проблема тільки з одним. Це з а, медійкою, да, я тобі казав вже декілька разів.
Да, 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 ти казав, Саш.
Тому що я час, чесно, не встигаю.
Угу.
От а, ти мене витягнеш, дівчата мене витягнуть, ми познімаємо і все.
Угу.
Тобто я не сильно маю на це час.
Ну нічого страшного, Сань, ми тебе витягнемо з цього дерьма, блін, поки ти в ньому сидітимеш. Ребята, давайте поможемо Сані піднятися наконец-то і стать на той п'єдестал і заорать: «Я смог, блядь!» До речі, друзі, кого цікавить авто з США, звертайтеся, компанія A_Dream.